Право на перебування в лісі та збір недеревної продукції. Тут нам на допомогу приходить стаття 66 Лісового кодексу України, яка чітко визначає права громадян на перебування в лісах. Юридичні особи не можуть користуватися правами загального користування. Зате кожен громадянин має право вільно і безкоштовно перебувати в лісах державної та комунальної форм власності, а також у лісах приватної власності, якщо вони не огороджені та не використовуються для ведення лісового господарства в режимі обмеженого доступу. Збирати для власного споживання дикорослі плоди, ягоди, горіхи, гриби та інші харчові лісові ресурси, лікарські та технічні рослини, крім тих, що занесені до Червоної книги України. Закон України про рослинний світ у статті 9 також регулює питання загального використання природних рослинних ресурсів. Відповідно до цієї статті громадяни мають право безоплатно збирати лікарську та технічну сировину, квіти, ягоди, плоди, гриби та інші харчові продукти для задоволення власних потреб, а також використовувати ці ресурси в рекреаційних, оздоровчих, культурних, освітніх та науково-дослідних цілях. Загальне використання природних рослинних ресурсів здійснюється громадянами з додержанням правил, що затверджуються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього середовища, без надання їм відповідних дозволів.